2023 рік, 30 січня ми маємо домурувати ванну і туалет. Ось це наша хата. Ми відступили, нас попросили так зробити іменно. Наші ідеї було рівняти з цією хатою, але хочуть зробити ось так ось. Знімаємо, отак ми виміряли. У нас тут є прямий кут. Зробили першу зовнішню стіну, ми прокопуємо. І йдемо по прямій. Ось так. Тут зробили кут 90 у нас буде. Ось, маємо це все викопати. Стіна 40 см. Глибина буде метр, може і більше. І до цієї літньої кухні тут у нас ось така кухонька. Ось. Ось тут ми маємо зробити. І ще тут має бути стіна. Зараз ми її ще не копаємо. Будемо прокопувати і рівняти на ось це вікно. Ось так, до цього відкосу. Ось так. Ось. Така у нас стіна буде. Всім дякую за перегляди. Чудова погода, сантиметрів 10 промерзлої землі. Прорубуємо кірочкою і прокопуємо. Всім до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь, переглядайте. До побачення. Ми вже прокопали. Ось отак у нас має бути передня стіна. Ось долучаємося. Тут оце вікно буде замуровуватися. Рішили так. Тут буде ванна кімната, туалет. Ось таке. Це все ми прокопали сьогодні. Знайшли водичку. Все пройшли дуже добре. У нас тут є кут 90, ось глибина. Маємо метр 10, це водичка в нас. Все у нас є на сьогодні. Пішов сніжок. Це січень місяць у нас 30 січня. Так, тут ми будемо цю мостку оббивати, зб'ємо, як і тут збили. Ось. Сьогодні ще попрацюємо, ще вкопаємо. Не знаємо скільки. Ну, це буде, якщо дасть Бог, то сьогодні докопаємо. Усім дякую, до зустрічі.